Російські війська постійно модернізують Б П Л А «Герань-два» з метою нанесення якомога більшого ураження. Наразі в них в Росії безпосередньо два заводи, де вони використовують вже і російські деталі, а також деталі подвійного імпорту, які встановлюються на вказані Б П Л А. Постійно модифікуються двигуни, системи керування, а також системи наведення Б П Л А з метою проходження наших систем П В О, мобільних вогневих груп, для того, щоб Б П Л А міг набирати більшу висоту. Наразі ми спостерігаємо, що вже модифікований двигун, чотирьохциліндровий двохтактний двигун, який використовується для вказаних ударів з новими форсунками. Вони відрізняються від тих, які російські війська використовували півроку тому. Останні зміни так фіксуються понад два місяці. Вони збільшили бойову частину, використовують інші антени, також використовують нові двигуни і нові системи, паливні системи.